Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Наші журналісти приготували для вас свіжу порцію найцікавіших новин середи двадцять п'ятого вересня. У студії працює Микола Бойків, будьте з нами. І знову про гроші. Мова йтиме про шість мільйонів з міської казни. Куди вони поділися та коли міські казначеї скерують їх за призначенням. Адже ситуація в місті напружена, господарювання практично призупинено. У деяких школах за літо так і не встигли зробити ремонт. У восьмій школі рештування стоїть і досі. А на вулицях нашого міста дорогу так і не відремонтували. Підрядники чекають на оплату за виконані роботи. Лише після того їхні робітники доведуть розпочаті ремонти до пуття. Якщо гроші далі виснутимуть на казначейських рахунках, вчителі, лікарі та інші працівники можуть залишитися без зарплати. На сесії міської ради очільник Стрия Роман Шрамов'ят зізнався, що стомився писати листи президенту, прем'єр-міністру та в Державну казначейську службу. Стрийські депутати вирішили підтримати голову міста і теж взялися писати до Києва. Марічка Ходовицька далі.
На сесії міської ради прокурор Олег Соболь запропонував встановити камери відеоспостереження. За його словами, це допоможе розкривати злочини. Впродовж останніх півроку до прокуратури поступило понад п'ять тисяч заяв про порушення у місті. Та з виявлених зуміли закрити лише тисячу справ.
Зараз це пішло по містах, в принципі, ці кошти є, позитивні зрушення є. Ну, не в нас там, де вони встановлені, є у Львові такі випадки, де фіксували, в інших містах України, де відеокамери зафіксували правопорушення. Пізніше було легше його розкрити. Так що, якщо буде така змога, я думаю, що ми свої пропозиції з керівництвом міліції надамо.
За даними прокуратури, від злочинів страждають і прості робочі багатьох стрийських підприємств. Останні заборгували своїм підлеглим майже два мільйони гривень. Схожа ситуація загрожує і працівникам державної сфери.
Багато проблем створено через непроходження коштів через казначейські рахунки, що приводить до невиконання значної кількості робіт, які передбачені в програмі соціально-економічного розвитку міста. І, відповідно, під загрозою є підготовка до нового опалювального сезону, несплата підрядними організаціями податків та неоплата заробітної плати.
Зрушувати справу з місця будуть листами, так вирішили депутати, а міський голова їх підтримав.
Цей серпень місяць, вересень місяць, значить, ще скільки би ми могли зробити робіт, тому що ми гроші маємо, значить, у нас є на рахунку гроші, але не доходить до виконавця. Пишемо ще тільки президенту, пишемо голові Верховної Ради і пишемо в Кабінет міністрів, розумієш, значить, прем'єру, значить, Азарову.
Це та якби іще раз оця капля, розумієш, значить, яка буде капати, капати туди. Ну, я думаю, що з часом десь щось докапає.
Позаяк міські обранці розглянули і інші важливі питання. Усі тридцять дев'ятеро депутатів проголосували, аби звернутися до судових органів та виселити спортсменів «Золотої рукавички», що на вулиці Косака, дев'ять Б, з орендованого ними приміщення. Угоду з власниками спорткомплексу влада вирішила розірвати. Депутати звернулися також з проханнями від стрийських мешканців. Люди просять збільшити кількість маршруток вранці, встановити на зваричах додаткові смітники, а також опустити нижче пішохідний освітлювальний знак на вулиці Нижанківській. І наостанок у парку Тараса Шевченка зведуть пам'ятний хрест жертвам польської пацифікації. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Давайте візьмемо та й зробимо. Під таким гаслом стрийські кооператори запрошують кращих виробників натуральної та автентичної продукції на Organic Fest. Така ярмарка вперше відбудеться у нашому місті двадцять шостого жовтня. Представити на фестивалі власний продукт може кожний справжній господар. Для цього треба лише заповнити анкету та сплатити внесок у розмірі двохсот гривень. Мета цього заходу – забезпечити натуральними продуктами місцевих покупців. Органічний проект зініціювали та підтримали кооператив здорового харчування «Віра», спілка підприємців «Стрий туристичний» за підтримки кооперативної ініціативи, кредитної спілки «Вигода» та фонду громад «Рідня». Органік Фест планують проводити двічі на рік, навесні та восени. Дільничі інспектори міліції виявили та вилучили шість кущів коноплі, які вирощувала пенсіонерка біля власного будинку в центрі Стрия. Вона стверджувала, що наркотичне зілля не саджала, воно начебто насіялося саме. Рослину вона використовувала як корм для домашньої птиці. Жінка запевнила, про заборону вирощування коноплі знала, попри це, за рослинами, які досягали понад двох метрів заввишки, доглядала. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину статті триста десятої частиною першої. Триває досудове слідство, жінці загрожує штраф у розмірі від вісімнадцяти до ста неоподаткованих мінімумів.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті триста десятої Кримінального кодексу України. Наразі рослини вилучені та скеровані для проведення експертизи у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Львівській області. Триває досудове слідство.
Вихідними у Львові в басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту відбулися змагання з плавання в рамках двадцять других спортивних ігор Львівщини та шостих обласних ігор ветеранів. Участь у турнірі взяло десять команд ветеранів та дванадцять команд дорослих. Стрийщину представляли Тетяна Теплякова, Любомир Калиниченко, Роман Павлів, Уляна Єрмакова, Павло Медвідь та Юрій Гойдало. Вони показали третій результат у загальнокомандному заліку.
В індивідуальній першості на найвищу сходинку п'єдесталу піднялася Тетяна Теплякова, яка найшвидше проплила п'ятдесятиметрівку. Вдалий виступ наших місцевих атлетів сприяв тому, що команда «Стрия» зберегла за собою перше місце у рейтингу серед усіх колективів області. Вечір на Лані продовжується. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять прямий ефір програми Олега Филика «Іду на ви». До ведучого в гості завітає громадський діяч, юрист Петро Маковський. Тема, на яку говоритимуть, чому Україна йде в Європу, оглядаючись на Росію. Ви можете долучатися до обговорення, якщо зателефонуєте в студію за номером тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Тож не пропустіть і дивіться наш канал. Це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте що розповісти. Зустрінемось за добу у цій же порі і на цьому каналі. Нехай щастить. На четвер синоптики у Стрию прогнозують хмарну погоду протягом дня, дощитиме, вночі температура сім градусів вище нуля, вдень до п'ятнадцяти тепла. Львівський регіональний центр з гідрометеорології на території Львівської області попереджає, вдень пориви північно-західного вітру можуть сягати від сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду, місцями сильні дощі.